Даниїл, вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні ви влаштували таку справжню емоційну гру, програючи, о, точніше, вигравали протягом цього матчу, але команда суперник в кінці влаштувала вам такий сюрприз.
Мгм.
Як е, прокоментуєте гру вашої команди та чи задоволені ви результатом?
По-перше, дякую З С У за те, що дають нам таку можливість, що знову вже друга у нас із чотирьох ігор така, що іменно гольова, емоційна, напружна. Ми кайфуємо від цього і получ- отримуємо задоволення. По-друге, дякую команді суперника за гру. Дійсно, мужики з характером, з духом, видно, що намагалися нас затиснути, не все вийшло, але все ж таки десь нам підфартило, так сказати. Але я довольний командою, довольний грою. І взагалі все чудово. І двигаємось далі. І тільки перше місце в срібній лізі. Іншого не бачу.
Чи знаєте ви, з ким зустрінетесь у срібній лізі вже?
Так, знаю, будемо грати з командою Ф К Юність, там мої колеги, друзі. Буде чудова гра, надіюсь, теж буде феєрія, купа голів і головне, щоб без травм. І все буде Україна.
Дякую вам велике, успіхів.
Дякую. Дякую.